То це, скажу, я пишаюсь українським народом, я радий, що я живу на Україні.
Чи правильно вигукувати такі гасла, як «Смерть нашим ворогам»?
Ну, в залежності, хто наш ворог. Якщо це цигарки, алкоголь, то нехай зникає, ну, такі явища. Якщо це стосується людини, то звичайно, що ні.
З ворогом треба боротися. Може, не обов'язково смерть, а робити так, аби ці вороги зрозуміли, що вони йдуть проти основної маси населення.
Ворогів треба не закликати до смерті, а благословляти для того, щоб ворогів перетворювати в друзів.
Вірую.
Газета для всіх, хто шукає правди.
Читайте у свіжому номері.
Чому християни поводяться по-хамськи?
Етика віруючих людей.
Повнота вірності.
Коли Бог благословляє.
Уроки історії.
Як в умовах гонінь зберегти віру?
А як було за днів Ноєвих?
Досліджуймо Писання.
Хліб щоденний подавай нам.
Як ми можемо вплинути на долю країни?
Читайте.
Думайте.
Робіть висновки. Думаю, багато українців сьогодні можуть повторити ці слова, бо справді сьогодні в серцях відчувається особлива вдячність Богові за те, що ти народився саме в Україні. Але ось в, у зв'язку з тим, що ви щойно сказали, виникає запитання, можливо, воно не зовсім прив'язане до нашої теми, але контексту стосується. Ви сказали, що пишаєтеся тим, що українці – це народ з високою культурою. А нащо ж тоді нам йти в ту Європу, якщо там таке безкультур'я?
Не всі наші люди в Україні знають ситуацію і на різних рівнях мені хочеться донести, не вважаю я себе дуже великим експертом в тій справі, але досліджуючи, знаючи історію підйому Європи, мало людей знають, що підняло Європу, що її зробило таким, що нині ми кажемо європейський союз, європейський рівень, ми хочемо туди, щось там ніби таке дуже гарне, добре, приємне і так далі. Но ніхто із влади нашої, ніхто навіть із політиків не а, заікнеться сказати, що Європа стала такою, я маю на увазі економічно розвинутою, соціально захищеною. Ніде в світі так не захищені соціально люди, бо я в цих країнах буваю, як в Європі. Але це все побудовано на Євангелії, на Біблії. Це ніхто не згадує. Ніби феномен раз-два, Європа появилась на голому місці. Неправда.
Європейські закони або європейська традиція і культура, і політика будувалася на біблійних засадах. І засновники, ті, хто заклали оці засади, я їх не буду згадувати імен, вони з трудом сотнями років пробивали принципи біблійні в сфері відносин між людьми, в сфері будування держави, в сфері бізнесовій. І тому вони мають такі, мали такий величезний успіх і процвітання. Вся суть успіху Європи, що в них є коріння біблійне, євангельське. Це навіть підмітив бувший, ну, екс-генеральний секретар Компартії Китаю. Я не раз люблю згадувати його фразу. Він сказав, ми досліджували феномен Європи. Чому вона така успішна, чому там таке все є, де знайти причину, чому вона така стала. І він каже, ми думали, що це в її такій, можливо, культурній сфері. Виявилося, ні. Десятки експертів китайських досліджували роками феномен Європи. Може, в їхній культурі ні, в економіці ні, в воєнній їхній потузі ні. І прийшли до висновку у християнських коріннях. А сьогодні Європа втрачає цей християнський дух. Тобто, досягнувши розквіту, замість того, щоб дякувати Богові і нести культуру християнську по цілому світу, Європа на сьогодні приймає, або Європейський Союз приймають закони, які зовсім противні тим засадам, на яких вона будувалася. Тому є добрі речі, а є речі, які є несприйнятні для нас. Ми маємо відділити е, котлети окремо і мухи окремо, кажуть народі.
Зважаючи на те, що в Європі приймають аморальні закони, такі як легалізація одностатевих шлюбів і так далі, чи, чи все ж таки потрібен нам Євросоюз, чи ні?
Ну, я думаю, неправильно ототожнювати Євросоюз тільки з одностатевими шлюбами. Тобто це їхній мінус, але
Я ніколи не пов'язую оце, що там ви кажете, одностатеві шлюби з великою політикою. І чи варто, чи не варто, варто йти. Але це не значить, що ми маємо в Україні запровадити ці закони. Я засуджую оце от одностатеве, я не розумію цього.
Судячи з останніх подій в Україні, впевнена, що нам би це добре вдалося, адже е, членство в Є С не означає автоматично, що треба приймати ті антихристиянські закони. Скажімо, всім відомо, що не так давно Хорватія відмовилася визнавати гей-шлюби шлюбами як такими. Тобто, насправді, Європа – це не є так зле, як пробує дехто переконати наших людей.
Звичайно, противники, які хочуть зберегти е, ту систему і потяг до, скажімо, східнього вектору розвитку, е, вони мають сьогодні цю козирну карту. І, на жаль, Європа дала їм цю карту у цій сфері. Тому що в правовій сфері Європа на висоті, в захищеності соціальній Європа на висоті, по всіх сферах кримінальність набагато нижча, як в нас, і багато злочинність набагато менша. Тобто по багатьох параметрах Європа має плюси, плюси. Але схід, східний вектор розвитку, або ті, хто ратують за це, вони, власне, зловилися за цей недолік, за цю проблематичну сторону. То хочу сказати, що більше місяця назад, точніше першого жовтня, глави найбільших церков, це блаженніший Шевчук, глава греко-католицької церкви. Я думаю, франківчани знають свого лідера, скажімо так, духовного наставника, священника, також і Філарет, голова патріарх Київського патріархату Православної церкви. Ну і інші, нас було вісім представників від України. Ми відвідали Брюссель. Ми мали зустрічі з Ромпеєм, з євродепутатами, з різними керівниками, так скажемо, Євросоюзу. Ми, ми висловлювали нашу позицію відкрито. Ми не казали, беріть нас, ми так дуже хочемо, нам так це подобається. Ні. Ми сказали речі, це нам подобається, шановні, а оце що з тим робити? Ми прямо сказали, не боячись. То нам відповіли деякі, що ми самі розуміємо, що є неправильні речі. Ми з ними боремось. Не все нам подобаються деякі ці деталі, але якби Україна прилучилась до тої когорти людей, які, власне, були би проти цих аморальних явищ, то вони би були дуже задоволені. Це висказали десятки європарламентаріїв Європейського Союзу. Так що ми могли би Внести оцю духовну свіжість, скажімо, хоч ми не дуже аж такі сильні, але оті цінності, як називають духовні, християнські, моральні засади, власне, в них зараз потребує Європа. Ми могли би щось від них навчитися, вони могли би щось взяти від нас. Така моя позиція.
Тобто, іншими словами, ми можемо думати, що не тільки Європа потрібна Україні, Україна Європі також потрібна.
Звичайно.
Взаємо... Це взаємний процес. А ви сказали щодо злочинності. Загальновідома статистика, офіційна статистика свідчить, що в ці дні, коли в Києві Майдан, рівень злочинності різко впав. Як ви, як людина, <laughs> яка орієнтується в духовному світі, можете це пояснити?
На мою думку, що вірю в це, маю на це підставу, на Майдані дев'ять років назад була Божа благодать. Ми з главами церков виходили молитися. Була атмосфера така, якої мільйони людей не відчували. Щось особливе було. Всі усміхалися один одному. На моїх очах якась жіночка посковзнулася, бо було слизько. То кілька мужчин підлетіло, як орлин, ще не встигло вона впасти, вже її підняли, вже її обтріпують, вже тут носять булочки, тут жіночка роздає яблука. Така, це тільки від Бога. Це людина не може зробити. Це дурниці говорять противники, о, там американці проплатили. Та дайте мільярди, ніяка режисура того не зрежисує. Можна закликати отаких бандитів, яких кличуть, заплатити їм. І ви подивіться в їхні очі, вони всі ховають своє лице, вони всі, ну, одним словом, Майдан розділив, показав, більшість людей наших хочуть правди, хочуть законно, щоб все було. Люди хочуть прожити коротке життя в мирі, в спокої, в злагоді, в любові. Люди хочуть, це більшість. А є маленька група. Власне, вона має часу дуже великий вплив, оця маленька група, найгірше, коли вона проникає до влади. І тоді, чому впала злочинність? Тому що атмосфера така на, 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 на підйомі атмосфера. І люди думають за високі речі, за цілі. Тобто, якби ми вийшли на якийсь перехресток, і от стоїмо, і вітер нам свіжий віє в очі, і ми так вибираємо, куди нам іти. Тобто оці деталі, власне, відпадають, бо йде якийсь особливий процес в Україні. Тому і злочинність зменшується. Бо важлива справа, одним словом, кожній е, речі, навіть, припустимо, театральних постановах, чи в пісні є моменти, де є вершина, де є апогей того чи іншого твору. То, власне, щось Господь творить в Україні.
Кажуть, що саме в ці дні досить суттєво впав рівень злочинності. Як це можна пояснити?
Ну, тому що злочинці – це також люди, вони також українці. Я думаю, що коли емоції всієї нації прикуті до Майдану і до подій в Україні, то е, у них також, напевно, проявляється громадянська свідомість.
Ну, мені здається, що, що коли люди мобілізуються навколо якоїсь ідеї, тоді, звичайно, менше тих випадків, коли люди переступають закон.
Тому що всі люди мобілізувалися і нема коли робити щось погане.
Справді, ми всі сьогодні стали свідками того, що наш народ звільняється від апатії, яка за останні роки заполонила, здавалося, геть усіх. І показником цього є не тільки зниження злочинності. Мені іноді доводиться бувати в Києві, і я часто є свідком того, як попри те, що в вагонах метро лунають заклики поступатися місцем старшим людям, мало хто на них реагує. А буквально вчора прочитала повідомлення про те, що коли зайшла в вагон метро старенька бабуся, вся лавка зірвалася з ніг і їй поступалася місцем. Щось добре відбувається в нашому народі. Можливо, справді нам варто не стільки, не, не тільки е, бідкатися, чому Україну знову спіткало таке лихо, як дякувати Богові за те, що Він знову дав нам шанс. І, можливо, це є одна з відповідей Його на молитви Його церкви.
Напевно, що пройде час і історики будуть досліджувати, будуть аналізувати, які процеси сталися в Україні. І я вірю, вони до кінця все рівно цього не знають. Моя думка, тверде переконання в тім, що сотні тисяч людей і мільйони людей в Україні моляться, а Бог є живий, Він чує. Якщо люди моляться і просять Бога допомоги, Він їм виходить назустріч. Хоч Він невидимий, Він якби стоїть завжди в стороні. І навіть притчі в Біблії завжди показують Бог ніби в стороні. Пригадуйте притчу, пан насадив виноградника і пішов. Або все він якби в стороні, роздав таланти і пішов. Так якби дає можливість, Бог є всюди присутній, але Він якби стоїть збоку, доручивши нам, щоб ми вибирали правильний шлях і були в тому щасливі, розуміючи, що тільки з Богом буде добре. А без Бога отака колотнеча, неправда, сльози, біль, отакі е, насильство над людьми, жорстокість, яку ми бачили на Майдані, це взагалі, це люди без Бога, люди, які не мають в серці Бога. Власне,